Вітаю всіх! З вами я, Олег Скрипаловський. Нещодавно я отримав відповідь на своє звернення у міську раду. Звертався для того, щоб дізнатись суму, у яку бюджету міста обходиться утримання наших місцевих керівників та їх підлеглих працівників виконкому. Також отримав затверджений бюджет Умані на 2025 рік. Його чомусь у відкритому доступі досі немає. Згідно офіційної відповіді Уманського виконавчого комітету, в якій вони вказали суму витрачених коштів з бюджету собі на зарплату з 2021 по 2024 роки, включно з 2024, суми по роках наступні. За 2021 рік 21 мільйон 57 тисяч 400 гривень. За 2022 рік 20 мільйонів 909 тисяч 400 гривень. За 2023 рік 25 мільйонів 46 тисяч 800 гривень. За 2024 рік 31 мільйон 311 тисяч 800 гривень. Згідно інформації з бюджету за 2025 рік, вони отримують 49 мільйонів 384 тисячі 845 гривень. Разом з 2021 року до кінця 2025 року сума складає 147 мільйонів 710 тисяч 245 гривень. Враховуючи той факт, що у самих найвищих посадовців отримана зарплата за 2024 рік вже перевищує 1 мільйон гривень, то це означає, що приблизно 35-45% від цієї суми було отримано всього лише 10-15 людьми, які є керівниками, замами та директорами відділів. Все інше пішло на зарплату помічників, фахівців та обслуговуючий персонал. При цьому з цієї суми сам посадовий оклад складає лише 20-30%, все інше – це різного роду премії та доплати, за що вони під час війни отримують такі премії. Вдумайтесь в цю цифру, цілих 147,5 мільйонів гривень зарплати за майже 4 роки війни отримали очільники Уманської громади. І ці люди не стидяться попрікати усіх, хто їм заважає, своєю допомогою Збройним силам. Вони ж самі роблять це за рахунок примусових вирахувань зарплати своїх підлеглих працівників, погрожуючи звільненням. Або коли діти в школі зібрали кошти чи колектив комунального підприємства для допомоги своїм родичам, друзям, які воюють, з'являються ці чиновники і всі заслуги нагло приписують собі, при цьому отримуючи з держави 147 мільйонів на своє утримання. Які ж вони святі люди. З 2022 року по 2025 рік вони збільшили витрати на себе любимих з 20 мільйонів 909 тисяч 400 гривень до 49 мільйонів. Сума збільшилась на 136% або на 28 мільйонів 475 тисяч 445 гривень. У вас також так карколомно зросли зарплати та пенсії, як у них?
Бо я вважаю, що це просто мародерство та канібалізм, причому спершу моральний, а вже потім фізично-матеріальний. Інакше як пояснити такі захмарні кошти, які місцева влада виділяє собі на зарплату? І в той же час вони говорять про якусь єдність заради України. Тільки чомусь єдина єдність, яку ці місцеві можновладці демонструють своїми діями, це єдність зі своїм бездонним карманом. Не тримаєтесь за крісло, кажете, ага, воно і видно. Мертвою хваткою вцепились і штампують собі премії. Кожен сам вирішує, як оцінювати їх діяльність. Може, я помиляюсь, і ці факти є лише доказом їх порядності та святості. Бо в мене в голові не вкладається ця цифра та те, що існують люди, які, знаючи про ці факти, все одно захищають цю місцеву владу та називають офіційну інформацію, надану цими ж чиновниками, брехнею. Дякую всім за увагу.